Також, поки є в наявності, звертаю вашу увагу на наші набори, е, котрі працюють у нас від батареї. У нас є набори, котрі об'єднують класні між собою інструменти. Е, перший ящик у нас іде чотири батареї, зарядний пристрій двохпортовий. Далі у нас іде реноватор та фен, працюють на двох батареях, є дві батареї в наборі. Також є е, набір, у нас є віброприсоска, гарні проти, про неї йдуть відгуки. Далі у нас є два в одному гайковерт та шуруповерт. Теж класна річ. Ось, теж класна річ. Наступний гайковерт на вісімсот п'ятдесят ньютон з двома батареями в кейсі. Перепрошую, це у нас іде на, на п'ятсот ньютон. На п'ятсот ньютон. А на вісімсот п'ятдесят ось набір. Теж гайковерт. вісімсот п'ятдесят ньютон з двома батареями, зарядний пристрій. Перфоратор прямий на два і п'ять джоулів. Правильно, Руслан? Цей у нас перфоратор іде. Не помниш? два і п'ять, по-моєму, джоулі, бо той на чотири, бочковий йде на чотири і п'ять, це на два і п'ять джоуля. Шуруповерт на п'ятдесят п'ять неударний. Ось, шуруповерт на п'ятдесят п'ять ударний в кейсі. Шуруповерт і міні-болгарка. Класна річ. Для неї саме тут є різноманітні е, диски. Далі імпакт і шуруповерт шістдесят шість ньютон ударний, так само там ударний шуруповерт. Ну і так само набір інструментів з шуруповертом. Це все працює від батареї, від однієї батареї.